В садочку, зернятко у полі, пташину, що в гайочку, гори, ріки, доли, хату, шлях, будівлю, сонце в небі синім. Ми звемо чарівним словом Батьківщина. Світлі почуття у нас виникають із цим словом. І сьогодні ми з вами, дітки, поринемо на береги нашого дитинства. Береги дитинства – це наша рідна хата, це наші батьки, це наша усмішка щира, мила нашої матусі, добре її серце, а іще батьківська усмішка. І все ми звемо це рідною Україною. Має свої національні символи. Це ті речі, ті тварини, ті рослини, які найбільше до вподоби кожному із них. І український народ, діти, має свої такі національні символи. І ми їх сьогодні розглянемо, діти, на нашому усному журналі «Народні символи України». Народ український, ось пішли, пішли. Віночку взяли, полюбувалися на нього зелену. Пішли і. Пішли, Ніна.
Далі міняємося. І ще раз. І присіли. Рідна мати моя, ти ночей не доспала, ти водила мене у поля край села, і в дорогу далеку ти мене на зорі проваджала, і рушник вишиваний на щастя дала, і в дорогу далеку ти мене на зорі проваджала, і рушник вишиваний на щастя і долю дала. Життя – це сама суть нашого життя. І говорять, як вродить жито, то буде і чим жити. Хліб усьому голова.